одинадцятого березня на сайті видання «Українська правда» було видано матеріал, у якому координатор напрямку евакуації фонду «СхідSOS» Ярослав Корнієнко пише, що Нересницька селищна громада блокує евакуацію людей з прифронтових територій. В матеріалі йдеться про те, що на засіданні селищної ради депутатами було прийнято рішення не фінансувати утримання закладу для вимушено переміщених осіб, який було створено на базі колишнього психоневрологічного інтернату в Нересниці коштами благодійного фонду «СхідSOS». Проте попередньо громада селища взяла на себе такі зобов'язання. Журналісти «ПравдаЄ» вирішили розібратися в ситуації та зв'язались із селищним головою Нересниці.
Ну, на днях це вже мається питання вирішити. Бо, ну, це в плані тому, що депутати не хотіли, а більшість не могли проголосувати. Ну, то, що великий тягар на бюджет громади і тому подобне. Ну, і ми вирішили, щоб передати на обласну раду і таким чином на, по програмі співфінансування це робити. Це нюанси йдуть, питання фінансування буквально йдуть, і воно якраз сьогодні вже обговорюється, тому що завтра вже остаточно буде прийнято рішення, ну, це на рівні прем'єра.
Наразі ми продовжуємо слідкувати за ситуацією.